Привіт усім! Зараз зробимо таке відео про підписників. От, як побачити, хто на вас підписаний і скільки. От, для цього ми заходимо в творчу студію, от, нажимаємо на кнопку «Коментарі» і дивимося, якщо от останній комент був е, один час, одну годину назад, наводимо на цей кружечок і бачимо е, підписник уже рік. От, оце підписник. А це сердечко означає, чиї коменти я найбільше ставлю сердечок. От, ну, ті коментатори, які найчастіше у мене коментять, я їм, звісно, ставлю сердечко, якщо вспіваю. От, і так ми можемо перевірити, хто на нас і скільки часу підписаний. От бачимо Настя Журавльова, підписник уже рік. От, Агрохозяйство Мельниченко, підписник уже рік. От, дивимося нові, новинки від Аліни, теж рік. Ну, це якийсь Максим Омельченко, мабуть, навіть не підписаний на мене. Каякер теж не підписаний, бо немає червоного кружечку, навіть не можна подивитися. Ну, то, тобто він, це підписники, які дивляться е, мої, мій контент без підписки. От Siemens, один рік підписаний. От Пафа Анна, два місяці, недавній підписник. Охтирські акваріуми три місяці. Людмила Зінченко теж без підписки. Да, мене мій канал дивиться майже дев'яносто відсотків, там вісімдесят-дев'яносто відсотків без підписки, так що тут таке діло, навіть коментів можуть не залишати, але головне перегляди. Так що дивимося один рік. Це я просто дивлюся підписників, базу підписників, які, ну, найбільш активні за останній час на моєму каналі. Так, Марія Сетор, це якийсь новий підписник, навіть не, не видно, не підписаний, не видно, скільки часу підписаний. От підписник вісім місяців, Вікторія Вікторія. Мілан Ван один місяць. Будь со мною Наталія не підписана. Ну, підписник дивиться мене без підписки. Так, Валентина. Валентина, шість місяців, півроку. О, це нові підписники якісь. Португа... Порту... Португальська мова, мабуть, з Португалії.
От, готуємо з Боцманом один рік. Ніна Кулешова одинадцять місяців. От, багато підписників, навіть коментів без підписки. От, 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 бачимо. Life Muse один рік. Захоплення Марічки. Скільки тут? Один місяць. О, це недавні підписники. Magical Channel, от бачимо, що без підписки мене коментить. Ну і на цьому дякую. Як він, до речі, мене знаходить мої, <laughs> мабуть, в рекомендованих. Не бачу. Так, один рік. От, теж десять місяців наводимо. десять місяців. Це якісь нові оса. Теж без підписки. Так, нові пенсіонери один рік. Кулінарія п'ять років. О, це якийсь китайський глядачка. Ну, до речі, вона мені часто коментить, але, мабуть, без підписки, бо бачу, навіть нема ніяких знаків. Це теж якийсь новий. Ксенія Фловер теж без підписки. Ну, можливо, ще таке буває, що злітає підписка, да, ну от, да, от є люди без черве-, червоного кружка. Тобто бачимо, що без підписки дивляться мене, мабуть, рекомендованих я у них показуюся. От, а знову без червоного кружочка, багато-багато є такі у мене фанати мого каналу, які без червоного кружочка. Ну, от Настя червоний, сердечко, це активніші у мене. От, три неділі, три тижні у мене є підписники нові. Путешествие отдых шість років, навіть шість років, навіть от скільки багато років є у мене глядачі, які дивляться мій канал. От Джевеліна Хаммерсова без підписки дивиться, мабуть, рекомендованих якось я в неї вискакую. Ну, є, звичайно, от люди, Віка-Віка, в мене вісім місяців, дивиться з підпискою. От, Птіца дома теж один рік вже. От ми бачимо, є такий от цей от каналчик два місяці, але дуже активний, з підпискою дивиться. Дякую велике. От я навіть поставлю сердечки. В неї теж скоро тут з'явиться сердечко.
Так, тут дивимося Євгенія. ті ві-шоу. Теж скільки цікаво, один рік. Ну, да, є. От позитив Оксана. О, до речі, щось я не бачу підписку, мабуть, знову злетіла. Ну, може, перепідпишеться, не подивиться моє відео <laughs> і перепідпишеться. Нік Борисов сім років вже дивиться мене. Так, Сатіш. Сатіш молодець, він теж багато стрімів моїх. Два місяці. Хоча показує два місяці. Я думала навіть довше він підписаний на мене. Так, дивимося ще. Оця Китай, значить, глядачка з Китаю. Теж вона, в принципі, активна коментаторка. От теж Майнкрафт. Чогось не підписане, хоча майже на усіх стрімах буває у мене. Будні зоолога теж не дав один місяць, але, ну, вже підписаний з підпискою. Так, Life News вона часто дивиться. О, Лілія Вороніна. От, скільки цікаво. Ну, вже теж, да, більше року ми один одного знаємо. Magical Channel. Це цікавий якийсь без підписки мене дивиться. Так, ще дві неділі. О, два тижні якийсь теж новенький глядач. Ну, от тут є, тобто є такий обзорно незазорно. Так, дивимося, шість місяців. Ну, от таку цікаву статистику, може хто не знав, можна подивитися. Ну, тобто можна подивитися, дуже добре в аналітиці видно, хто підписаний, а хто дивиться без підписки. Ну, це, в принципі, таке діло. Підписка часто дуже злітає. Але вон сім років є, і шість років, і не злітає чомусь. Тобто, може, вона все-таки не злітає, а людина просто дивиться без підписки. От шість місяців теж. Степанчук, а деякі он немає. Немає. От, з Туреччини один рік. Так. От Наталі Моє життя один рік. Так, хто тут у нас? Оцей глядач. Чомусь, будь со мною Наталія, я, да. Цікаво, чому це не показує цього червоного. Так, ще от у мене тут. Ага, Наталя Тимошенко. Не бачу я, не бачу червоного. Тобто лайки я їй ставлю, а червоного кружечка щось не бачу. Може, теж злетіла підписка, треба перевірити. Хоча вона теж коменти, ну, гарний партнер по Ютубу. Коментить.
Як є час. От, Люди село теж, скільки? десять місяців. Ірина Бантик. О, Ірина Бантик, не бачу щось я підписки, мабуть, теж злетіла. Ну, таке теж буває. Вона, але вона, в принципі, теж часто майже всі мої відео, коменти, так як і я їй. Так, Ліля Вороніна. Один рік. Так, це з Філіппін. Користувачка дуже чотири місяці, але вона теж така активна, проводить стріми. Любезна кухня. Так, теж скільки? сім місяців. О, цей три місяці. О, цей теж глядач, в принципі, на всіх моїх стрімах буває, але немає червоного кружочка. О, так можна подивитися в аналітиці. Тут теж два роки, от, навіть два роки не злітає, тобто все треба перевіряти, дивитися, три неділі, три тижні. От деякі зовсім новенькі, але активні. От, Retro Games in Ukraine теж буває в мене на стрімах, але немає червоного кружечка. От, три місяці. Є, тобто є багато користувачів, які, от, Петі теж. От, акваріум для всіх з Андрієм, теж дев'ять місяців. Підписка є, не злітає. От, три місяці. О, оцей користувач, до речі, теж чомусь не має підписки, але він буває теж у мене на стрімах. Так, це підписник десять місяців. От, один тиждень. От так цікаво. Настя мій один з головних фанатів каналу. <laughs> Цікаві теж вірші у неї. От, тут Ольга Арсеніна. Один рік. Так, це теж, мабуть, нова користувачка, яка з Тетяни сім місяців. Так, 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 Макс Лісовський, ну, один місяць показує, дивно, хоча вже давно, це давній мій користувач, який дивиться і я його відео, і він мої. От, тобто, можливо, треба перевірити іноді. Буває, є глюки у Ютуба. От так буває, злітає. Так, металокорозія, не бачимо, не бачимо, не наблюдаємо цього кружечка. Тобто треба іноді перевіряти, коли коментите відео Людям треба, отак, скільки у нас тут? одинадцять місяців показує. Треба перевіряти підписки. От, хто цього не знав, усім дякую за компанію по перегляду відео. До зустрічі, будемо дивитися, слідкувати за новинками в Ютубі, що він робить, які нові, які нововведення. От. Будемо перевіряти, слідкувати. Всім до зустрічі в нових відео. Пока-пока!